Друзі, всім привіт! Ви на каналі Шастай. І сьогодні ми завітали в дуже класну, колоритну колибу, яка знаходиться за межами Івано-Франківська. Локацію я скину нижче, тому можете поглянути. І найголовніше, друзі, я вже тут був, але хочу ще показати її для вас. Ціни тут, народ, на секунду, шашлик був по п'ятсот гривень за кілограм вже готовий. Ну і чебуреки були там по шістдесят-сімдесят гривень, друзі. Тому давайте пошастали, подивимось, що сьогодні нам запропонує Шершень. І от дивіться, будь ласочка, друзі, на різні позиції. Ціни, ну, приємні, тобто кілограм шашлику п'ятсот сорок гривень. Це максимально гарно, максимально, ну, гарні гроші і не дуже дорого. Тобто, е, бачите, по стравах можете собі робити паузу, дивитися, в принципі, що є. Ну, максимально смачно, максимально круто, мені подобається. Ну, плюс алкогольні напої, пиво, е, безалкогольні напої, там узварчику літра, наприклад, сто гривень. Е, плюс фішка закладу чебуреки. Чебуреки заклад максимально о, довгий час вже працює. І плюс, знаєте, що кожен чебурек можна приготувати. М, І плюс, дивіться, ви можете додати собі, наприклад, с-, от, е, є печериці або печериці твердий сир. Ви можете сказати, мені печериці, твердий сир, будь ласка, і ще м'ясо. І просто п'ять гривень додаєте до ціни самого чебурека. Ну, максимально класно, це максимально круто. І зараз будемо чекати на наші страви, друзі. Зараз будемо чекати на наші страви. Тому поки ми чекаємо, давайте я зроблю вам невеличкий огляд цього шершня. Тут є багато бесідок, максимально класно, максимально прикольно. Ми погнали дивитись далі. Так, друзі, заходимо, е, заходимо тут вхід, тут є, в принципі, два входи і дуже величезна, дуже величезна йде територія. Сам заклад, він, ну, тут такий маленький, але дуже багато є бесідок, де можна реально посидіти, де можна реально відпочити і е, нормально, адекватно провести час. Ціни я вам показував, в принципі, можете глянути. І всередині, коли зима, тут теж максимально файно, максимально круто. Тут, тут е, смажать ось такий шашличок. Е, влітку єдина проблема, що на вулиці майже не сядеш. Коли це вихідні дні, ну майже не сядеш. Але всередині можна присісти, в принципі, і в принципі е, бесідок, столиків є предостатньо. Територія величезна, е, буквально три, чотири, п'ять, шість, десь вісім бесідок є на території. Плюс ось такий домик є на території, прямо знаходиться. Ми присіли, в принципі, тут збоку за столиком, але також це дуже круто. А, тому зараз нам принесуть, я вже, ми вже зробили замовлення, е, менюшку я вже вам показав. Зараз нам принесуть нам щось поїсти, і ви вже побачите, що воно е, і як виглядає.
Сімейний міні-влог.
Угу. Чекаємо ще на шашличок, на чебуреки і будемо дегустувати їсти. Пробувати.
І просто погляньте на цей стіл. Сальце, капусточка, шашличок, картопелька, чебуреки, ну, хлібчик е, і ось такий соус. Стіл просто шикарний, а ми приступаємо їсти. Давайте зараз будемо дивитися, що, як і до чого. Що в нас тут по цінах, я вже вам просто показував. Кілограм шашлику п'ятсот сорок гривень, ми взяли тут десь п'ятсот-шістсот п'ятдесят грамів. Картопелька по-селянськи п'ятдесят п'ять гривень, чебуреки по сімдесят чи вісімдесят гривень, капуста тридцять п'ять і порція сала п'ятдесят п'ять гривень, соус тридцять п'ять. Е, ну, хлібчик це вже таке не рахується. Тому, друзі, нам смачного, зараз будемо дегустувати, пробувати і казати, як воно і що воно. Ну що ж, друзі, приступаємо смакувати. Я взяв шашличок. Перше пробувати. Він ось такий в розрізі. Ось такий. Максимально сочний, максимально смачний. Але трошки мені недосоляний. Але нічого, є от соус. І ми його сюди даємо. І все чітко. І ситуація виправляється. М-м. Максимально крутий. Максимально крутий, класний. І доволі соковитий. Дуже соковитий, кусається максимально легко. Погляньте, який він. Це свиний. По п'ятсот сорок гривень кілограм. Крута штука. Але реально мені, так як я не, люб-, не любитель солі, мені не хватає сюди сульки. І ось така цибулька. Друзі, пробуємо картопельку. Картопелька по-селянськи. Ну, прикольно, базово. М-м, я вже з соусом пробую. Максимально ніжна, максимально легенька, максимально смачна. Мені заходить. Але знову ж таки, ну, мені не вистачає солі. Але нічого, виправляється ситуація така. Є сіль, посолив і проблема вирішена. Як на мене. Е, так, друзі, давайте пробуємо тепер сало. Ось так воно подається з чесничком. Е, ну і саме сало, воно в спеціях. Максимально круто, круто виглядає. І давайте на смак. Смачне, спецій достатньо. М, мені подобається. Ну, сало прям дуже, дуже круте. М?
Часничок?
Я ще спочатку вже їв?
Часничок. До сала.
Ні, сало, сало бомба.
А шашлик, друзі, я вже вам показував, в принципі, зблизька. Ось так виглядає порція. Бачите, якщо порційно, ось такі величезні шматки. Нам сказали, що тут ми хотіли пів кілограма на двох. Нам сказали, що тут є шістсот грамів, бо на шомпур де шістсот грамів. Ну, окей. Нам, в принципі, цього було достатньо. Ну, я думаю, що не буде просто тут кілограм на тарілці. Але все можливо, тому що виглядало воно, в принципі, об'ємно. Хочу брати ось цю капусточку. Базову таку капусточку. М-м, дружині. І собі. Я прям люблю щось таке свіженьке, щоб було таке, м- як сезонне. Сезонне блюдо, там сезонний салат, або якась страва, вона прям дуже посмакує. А ну, салатик.
Угу.
Салат добрий. Добрий, олійкою заправлений, цибулька, м- капуста, чуть-чуть морква. Свіжа, смачна, гарна. Сміло можна брати. Народ. Ціна салату тридцять п'ять гривень. тридцять п'ять гривень ціна салату. Ну, це капуста, може, дорожче вийде. Це просто ціна максимально комфортна. Ну, в кінці давайте поглянемо, наскільки вийде нам двоє поїсти. Без алкоголю, звісно. Друзі, що ж, давайте приступимо і до чебурека. Ми щось його залишили на потім. А, дивіться, ось так він виглядає. Ось такий, якщо порівняти з рукою, ну, чуть більше руки. Давайте ми його скуштуємо, і я вам, в принципі, скажу, як він на смак. Це м'ясо-сир сімдесят чи вісімдесят гривень. Чи сімдесят п'ять. Ось такий в розрізі. М'яска є достатньо, сиру також. Давайте покажу повністю в розрізі. От. Друзі, ось такий в розрізі. Бачите? Ну, мені достатньо. Можливо, камера цього не передає, але м'ясо сиру там є доволі достатньо, щоб задовольнити себе цим чебуреком. Знаєте, друзі, як казав один ресторатор в Одесі, по-моєму, власник веранди, де він каже, якщо ти хочеш борщ там за п'ятдесят гривень, і йди, типу, в центр, скуштуй там борщ. А якщо ти хочеш борщ за сто п'ятдесят гривень в атмосферному місті, то ти платиш тих е, сімдесят гривень різниці за атмосферу. Так само тут, друзі, дивіться, от ви вроді думаєте, чебурек там, правильно? Можна десь знайти його, ну, я сумніваюся дуже, що ви в центрі знайдете його там за, навіть за сто гривень. Але ви платите, по-перше, за ось таку неймовірну атмосферу, ліс, там е, маємо якісь сунички, полуничку, е, ось такий пейзажик. І за це, друзі, все ви платите, як то кажуть, кошти. Друзі, мені максимально подобається.
Хто ще не був тут, обов'язково заїжджайте в Шершень на смачні м, чебуреки і картопельку. Що ж, друзі, давайте по легенькому підсумку. Чебуреки тут бомба. Брали сир, м'ясо, шикарне, бомбезне. Шашлик, друзі, виглядає ідеально, зверху приплавлений спеціями, все чітко. Тане в роті, але він без смаку. От, ну, реально, порція велика, ціна бомбезна, їдьте, беріть його. Можливо, просто попалась така партія, це нічого страшного. Це, це нормальне явище. Піднесли нам чек. Дивіться, от з позиції чеку нам вийшло шістсот дев'яносто вісім гривень за ось таку, такий стіл. Друзі, хто дивиться нас з інших міст, скажіть, скільки би такий стіл вийшов у вас. І це колиба. Тут має бути дорожче, тут має бути заробіток. Це колиба. На хвилиночку, тут є альтанка, тут є дитячий такий міні-майданчик, тут є краєвид, тут є воздух. Як я вже казав, ти платиш м- за атмосферу. І сімсот гривень за такий стіл – це нормальне явище. Е, так, їдьте сюди однозначно. Е, якісь мінімальні такі моменти, там несольона картопля або шашлик, який не сольоний. Можливо, кажу, попався тільки мені, можливо, просто запара. Тут, тут вихідні запара капець, тут народу море. Е, тому це, ну, це нормальне явище. Е, так, любі мої, дивіться, з боку цього закладу Шершень, він знаходиться отам. Е, ось такий шикарний ліс. Просто погляньте, можна просто собі навіть прогулятись, щоб, як то кажуть, втряслась їжа, е, осіла в шлунку. Що ми благополучно робимо. Реально, погода просто ідеальна, не спекотно. А, так, давайте глянемо на мене. Погода просто ідеальна, не спекотно, а, не холодно дитині. Ідеально просто у таку погоду, а, в таку погоду дитині ідеально знаходитись в лісі. М, Максимально класно, максимально круто, друзі. По закладу, давайте ще декілька слів по закладу. М, Отже, народ, гарно обслужили, дуже багато народу. Я ніколи не буду виставляти е, якихось жорстких критеріїв до офіціантів, тому що це і важка робота, це сфера обслуговування, все отут на голові. І, е, хіба би був такий вже, знаєте, такий от косячок дійсно, що ну там просто для чого так було робити, тоді так. Все класно, все нормально. Е, по їжі, друзі, ну чесно, якщо берете шашлик, візьміть, будь ласка, м, Вони там вроді мінімально один шампур, а він має шістсот-сімсот грамів один шампур. Е, чому я так кажу? Нам попався не сольоний, е, в роті тане, але він, ну, він без смаку. Ну, це, е, знаєте, так як є безалкогольне пиво. О, так як безалкогольне пиво. Ти п'єш, вроді б, і пиво, а вроді і не пиво. Тому, народ, заїжджайте, їдьте. Наш чек вийшов шістсот дев'яносто вісім гривень. А якщо би це був чек в такій колибі, наприклад, в, в тому самому Буковелі, що в моїй області, Івано-Франківській, такий чек би був, я думаю, від двох з половиною тисяч гривень. Тому, шановні мої друзі, шановні мої підписники, всім ще раз гарно дякую за увагу, дякую, що дивитесь. Єдине, що я від вас попрошу, шановні мої глядачі, це поставити палець вверх і підписатись, допомогти нам а, просувати нашу сторіночку в Ютубі. Е, всім дуже дякую, зустрінемось з вами у наступних випусках. Па-па-па-па.